Які б культурні події привабили б туристів у Полтаву?
Мені здається, раніше був дуже класний формат на День вишиванки. Було свято, парад вишиванки, і різні танцювальні колективи брали участь. Якщо не помиляюсь, музиканти із музикальної школи. І це була прям така грандіозна подія. Дуже багато людей з'їжджалося, спостерігали за цим всім. І мені здається, якщо такий формат повернути і організовувати щось такого плану, то сюди б їхали туристи не тільки з інших міст України, а й з-за кордону. Також раніше, якщо не помиляюсь, Сорочинський ярмарок працював. Зараз, оскільки в нас війна, то такі події їх не існує, тому хотілося б, напевно, щоб відновили роботу в такому форматі.
Дивіться, 15.06, а це вже, мабуть, ця неділя, відбудеться у молодіжному центрі такий класний івент, називається «Чому кава – це круто?». Ми влаштовуємо його з друзями і хочемо, щоб всі люди прийшли ще більше туди. Я думаю, що не галушками одніми Полтава гарна, але може бути. Ну, щоб завлікти, прикольно. Ну, у нас є там, я знаю, в Оцевумі, на місці Оцевуму десь була ярмарка меду, наприклад. Тоже класна тема. Ну, я люблю мед. Ну, до речі, якщо про культурні особливості, нещодавно було у листопаді, боже, я приїжджав в якийсь молодіжний театр, боже, я чесно не знаю. У мене туди ходила дівчина і їздили знайомі з інших міст у Полтаву. Ну, тобто, якщо б таких подій було більше, то, я думаю, і туристів було б у нас більше.